Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і вже приблизно рік минув з трагедії, теракту, нехай буде, в Оленівці. Це коли наших військовополонених, а особливо азовців, ви пам'ятаєте, що сталося тоді в Оленівці. А в мене таке запитання, в декого з вас так само. Пишіть, в кого було теж таке запитання, хто теж думав про це. Чому до сьогодні не розслідували теракт у Оленівці? Скоро вже річниця, ми це знаємо. Ось, хто тормозить цей процес? Кажуть, що є така організація за права людини у нас в Україні. Ось, і ця організація, наскільки я розумію, подала розслідування, тобто матеріали, які вони, звичайно, могли зібрати, в Офіс генпрокурора. Чому він до цих пір не оголосив підозри? І так, дивимося. Хто тормозить цей процес? Але ви всі розумієте, що карти не покажуть. Це є Офіс президента, це є Росія. Росія все рівно вона тормозить, вона все тормозить. Чи це Захід, можливо, тормозить? І так, давайте будемо питати, це наша сторона тормозить, чи це Росія тормозить, чи це Захід тормозить? Хто тормозить цей процес? І так, наші, Росія, ну, Росія, само собою, і Захід. Ну, Захід, в принципі, я тут так скажу, що Захід, він чекає доказів. Ось. Україна, дивіться, у нас іде вісімка кубків, тобто це навіть не те, що не тормозить. Я би навіть сказала, що скоріше за все, що Україна просто, ну, я би не сказала, що приховує, незацікавленість. Ось, незацікавленість. Тут не тормозіння, а просто незацікавленість. Якщо взяти Росію, то да, 100% Росія тормозить. Ось, Захід, я вже говорила, вони чекають, скоріше за все, доказів. Тут у нас, ага, кубки. Наскільки я розумію, на дні був король кубків, тобто незацікавленість. Знаєте, балачки. Зараз я тут докладу.
На Захід, тому що три мечі зазвичай на два мечі, на три мечі я докладаю. Дивіться, що можна тут сказати? Тут неможливість цих доказів, бо їм не надали, Заходу не надали. І Захід, будемо так говорити, найбільше зацікавлений Захід. Ось можна сказати, що найбільше зацікавлений Захід. Але є три проблеми, тобто незацікавленість України, пручання Росії і ось ці три проблеми, які йдуть по трьом мечам. Ось вам проблема. Але ми візьмемо, що Захід хоче, так? Якщо візьмемо ці дві карти, Україна не має можливості, бо якщо візьмемо то цю карту і ось цю карту, я просто так логічно зараз думаю, не буду перекручувати, так як ми йшли, Росія, Україна. То якщо взяти, верніше, Україна, Росія, то якщо взяти, у нас війна, ми не маємо туди доступу. У нас забрали туди доступ. Наша влада не горить бажанням, усі ми знаємо чому, тому що, як би вам сказати, у мене є свої здогадки, але я їх тут не скажу. Хто уважно слухає мої відео, ось, особливо ті, які приховані відео, ті, які не у відкритому доступі, хто бачив ті відео, всі знають, хто тут зацікавлені, які там домовленості з Росією йде, наша влада має. Тому будемо так говорити. А Росія боїться. Росія боїться, тому що це їм не на руку, якщо буде розслідування по цьому питанню. Ось. І тому Захід, я скажу, що це Захід, це Росія, це Україна. Ось, ми розібрали це питання. Тобто, сподіваюсь, ви зрозуміли, Україна не зацікавлена, Росія пручається, Захід би хотів, але чому все ж таки, давайте подивимося, хотів, але, ну, Захід багато говорить. Багато говорить і спостерігає. Все, це конкретно. Балачки і спостерігати. А більше нічого. Да. Якось так. Угу. Щиро дякую вам за увагу. Ага, стоп, давайте вже подивимося, чи буде це справа, наприклад, до кінця цього року, чи розкриють її, чи до кінця війни.
Чи вже до перемоги, чи після перемоги розкриють цю справу, чи взагалі її розкриють. І так, до перемоги, під час війни ще, чи вже після перемоги розкриють цю справу? До перемоги навряд чи, скоріше після перемоги все і об'являть, все розкриють, все буде. Так, угу. Скоріше, так, на даний момент показують карти. Щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.